Друзі, я вітаю вас всіх зі святом. Я сподіваюся, що Святий Миколай приніс вам багато приємних моментів, багато уваги від близьких, рідних, друзів. Я сподіваюся, що Святий Миколай приніс вам і принесе вам в наступному році багато натхнення і трошечки-трошечки більше сподівань на наступний рік. Для мене Святий Миколай нарешті приніс можливість сісти в кадр. Після довгої хвороби нарешті до мене повернувся голос, я можу з вами поговорити. І навіть така прикрість, як вимкнення світла саме в той час, коли мені треба було знімати відео, не завадив мені прийти до вас. І тому ви бачите мене з мокрою головою, звісно, тому що фен не працює. Але це не стало для мене перешкодою, тому що якщо я хочу зняти відео, то нічого не стане мені на заваді. Ще одна нагода сісти в кадр – це те, що ми з нашою спільнотою в'язальних блогинь вирішили влаштувати цьогоріч свято Таємний Святий Миколай. По аналогії з Таємним Сантою, але ж в нас не Санта, в нас Святий Миколай. Тому зараз я буду займатися найприємнішим розпаковкою подарунків. Спойлер, я вже знаю, від кого вони, тому що, ну, Нова пошта не дуже дає можливість надіслати посилку інкогніто, і далеко не в кожної людини є можливість через знайомих відправити і так далі. Хто не знає правила таємного Санти або таємного Святого Миколая, як в нашому випадку, група людей збирається і таємно з жеребкуванням обирає, хто кому дарує подарунок, не розказуючи при цьому, хто кому дарує. Ми робили список побажань, хто що хоче отримати, ну, тобто, хто що хоче отримати і хто що не хоче отримати. І за цим списком ми вже підбирали, що саме подару-, покласти в цей святковий пакуночок. І зараз я буду відкривати чомусь в мене два пакунка. Я не знаю, яким чином так сталося. Можливо, просто, а, можливо, це просто святкове везіння. Але в мене два пакунка. Почну я з найменшого подарунку, а потім покажу вам більший подарунок. Мені дуже цікаво, що там всередині. А там краса! О, ви подивіться на цю красу! Це шкарпеткова пряжа ручного фарбування. З бірочкою Merry Christmas. Мухоморчики. вісімдесят відсотків мериносова вовна, двадцять відсотків нейлон, чотириста метрів на сто грамів. Яка вона соковита. Я не знаю, чи передається вам зараз колір, тому що, ну, самі розумієте, світла нема, денне світла, денне світло не дає ніякого світла, по суті. Чисто так попсувати мені кадр. Але ви подивіться, який він соковитий. Це буде офігенний шкарпетос. Я собі їх залишу, я не буду дітям робити. Я вам потім покажу, що я таки буду робити шкарпетки. У мене є доказ.
Тут ось така листівочка з побажаннями. Я вам читати не буду, просто покажу листівочку. Так, пішли далі. Шоколадка, для того, щоб життя було солодше. Цей подарунок я отримала від Марії Knitting as a Therapy. Посилання на її канал ви теж знайдете в описі під цим відео. Якщо ви володієте англійською мовою і розумієте англійську в'язальну термінологію, обов'язково подивіться її канал. Він дуже затишний, дуже спокійний, дуже приємний і теплий. Такий самий теплий, як і подарунок від Марії. Дякую тобі. До речі, список всіх блогинь, які долучилися до цього, ну це не челендж, як це назвати? Які вирішили зробити собі святковий настрій, ви побачите в описі під відео, тому переходьте і дивіться розпаковку в них, я думаю, що вам сподобається. Другий подарунок ось такого розміру. Ви уявляєте? Я не уявляю, що туди можна було покласти. Можливо, мені надіслали Святого Миколая <laughs> цілим. Давайте розпакуємо, подивимося, що там всередині. Ой. Я поставлю на підлогу, тому що мені важко тримати це в руках. Ага, тут коробочка менше. Просто нова пошта вирішила, що треба мені надіслати ось стільки паперу і от таку коробку. Я думаю, що я зможу вирішити, куди цю коробку прилаштувати. А ось і сам пакунок. А скільки тут краси! О, а тут те, що я давно хотіла. Це тросик для зняття проекту зі спиць для прання в двох розмірах. Клас, дякую! Це дуже корисна річ. Я, точніше як, я не розуміла, що вона мені потрібна, доки я не дізналася, що таке є. І от коли я дізналася, що таке є, і декілька разів мені треба було випрати проєкт до зняття зі спиць, залишивши його на тросику. Ну, бо, ну, уявіть, там триста п'ятдесят петель, наприклад, перенести на додаткову нитку, там, згачкувавши, щоб воно не розпустилось. Ну, це мене іноді зупиняло від того, щоб зробити якусь проміжкову В Т О для виробу, а з цим тросиком це взагалі не матиме проблем. Бо ви розумієте, якщо випрати тросик, не дай Боже, він заіржавіє після цього. Або, що найгірше, він може пофарбувати виріб, якщо він світлий. А оці тросики – це те, що я давно хотіла, і дуже-дуже дякую. Я забула сказати, хто мені це відправив. Це мені відправила Вікторія з каналу Віка Март. Дуже дякую. Я, я, чесно кажучи, не розраховувала отримати подарунок від неї, тому що я була для неї таємним Миколаєм. Листівочка красива, така класна. З побажаннями.
Гачок Knit чотири міліметри. У мене всі гачки, які в мене є, окрім кловера одного, в мене китайські дешеві. Тому я дуже вдячна за гачок. Я, ну, дійсно, чомусь в мене саме на гачки не йде ось цього моменту колекціонування найкращого. Тобто в мене дуже багато а, гарних спиць, але ну, до гачків поки що діло не доходить, хоча я дуже часто користуюся. Тобто коли, коли б я не робила виріб спицями, в мене гачок завжди лежить біля мене, щоб там підняти спущену петлю, щоб перенести на додаткову нитку виріб. І, звісно, для мого проєкту потрібен гарний гачок, тому що ну, іноді, якщо неякісний гачок, по-перше, може рука втомитися, поки ти ці триста петель перенесеш, а по-друге, може зачіпки залишити. У мене, наприклад, є один гачок, який просто залишає зачіпки, він витягує прям нитку, бо ну, там десь засічка чи щось, засічка. Ви мене зрозуміли. Можете виправити мене в коментарях. Таблерончик. Смакота. Так. Це цікава така нитка. Шіп'єс. Я такого не знаю, чесно кажучи, я дуже погано розбираюся в моточній пряжі. Legacy Premium Blend. Це стовідсотковий мерсеризований котон. М-м, такий цікавий колір в нього. Ну, я сама, чесно кажучи, зараз погано бачу кольори, тому що на вулиці вже темнішає. Лам, світло лампи недостатньо. Ой, тут їх два. Це такий нейтральний нюдовий молочно-кремовий колір. Класно. Я подумаю, що з цього можна зробити. Так. О, оце мій, мій улюблений смаколик. Це Stroopwafels. Норвезький смаколик. Норвезький чи нідерландський? Ну, коротше, звідти. Я коли була, мені здається, що в Осло. Я такі пробувала перший раз, саме оригінальні. Як мені вони сподобались. Перший раз я взагалі, знаєте, де пробувала? На око. Продаються вони поштучно. А тут... Дякую, в мене діти їх обожнюють, до речі. Карамельні ці Stroopwafels. Не знаю, як воно правильно вимовляється. Це смаколики теж. І це, я так розумію, желейні, напевно, желейні, фруктові.
Так, давайте я переклад подивлюся. Справжні чоловіки треба їсти, написано. Отак. Вегетаріанські цукерки. Справжні чоловіки треба їсти. Фруктовий солодкий, полуниця вишня, смак чорниці з натуральними формами. Ой, які там натуральні форми, якщо це справжні чоловіки? М-м- а, по формі чоловіка. Все. <laughs> А то я подумала, може, це не варто дітям давати. Хоча я спочатку відкрию, подивлюся, які там форми чоловіка, тільки потім вирішу, давати це дітям чи не давати. Якщо ні, сама з'їм, бо я обожнюю полуницю. Шкарпеткова пряжа. У мене цього, цього року буде багато шкарпеток. І це будуть ось такі смугастики. Теж мені. Ну, блін, ну не все ж дітям віддавати. Собі буду. Ну, я шкарпетки, я зрозуміла, що я, напевно, все ж таки буду носити е, вовняні шкарпетки. Я раніше думала, що нащо я буду їх в'язати, я таке не ношу. Але зараз, наприклад, в мене там, де я сиджу, якщо не, в, не вмикати обігрівач, то в мене тут плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. І мені прям дуже потрібні теплі шкарпетки. Я зрозуміла, що цієї зими легкі шкарпетки я взагалі не ношу. А такі, можливо, я навіть почну носити на вулицю, бо, ну, в мене мерзнуть ноги, поки я сиджу, прогріваю машину. Тому в мене буде краса. Ось така. Буду спеціально носити короткі джинси для того, щоб їх було видно. Дякую. Віка, дякую. Дуже-дуже несподівано, тому що, ну, я чомусь отримала два подарунка. Можливо, хтось щось наплутав, але мені безмерно приємно. Безмірно. Клас. Мішечок. Мішечок проєктна сумочка. Приємно. Дякую. Я отримала свою порцію святкового настрою. Дівчата, дуже-дуже дякую вам за подарунки. Я сподіваюся, Віка, що тобі сподобався мій подарунок. Мені буде дуже цікаво подивитися твою розпаковку. І я сподіваюся, вам, глядачі, теж буде цікаво подивитися розпаковку, тому переходьте на канал Віки і подивіться, будь ласка, що саме я їй подарувала. Ну, я спойлерити, я спойлерити, звісно, не буду. А, тому, <clears throat> ну, і, в принципі, зайдіть до, до всіх дівчат, там, там багато краси, я думаю, буде. Бо там такі списки побажань деяких були. І, судячи з коробок, деякі дівчата примудрилися виконати кожен пункт з цього списку бажань. Бо ми так в коментарях ділилися розмірами пакунків, не розповідаючи, від кого цей пакунок, тому так тримали інтригу. Буде цікаво.
А ще дуже важливе оголошення. Ми з дівчатами, в'язальними блогинями, вирішили порадувати не тільки одна одну, а також вирішили порадувати вас і допомогти нашим любим захисникам. Тому ми організували благодійну лотерею. Переходьте за посиланням в описі під відео на канал Лілі Теплі Петлі в інстаграмі. Там ви побачите всі умови лотереї. Серед лотів бобіна стовідсоткового кашеміру, багато шкарпеткової пряжі, ручного формування, німецької шкарпеткової пряжі. Крім того, є сертифікати на купівлю пряжі, а також мило ручної роботи і шампуні для вовняних виробів. Тому обов'язково переходьте, приймати участь, допомагайте армії і отримуйте за це подарунки. І оскільки я нарешті повернулася в кадр, я не можу не поділитися з вами тим, що я встигла зв'язати за листопад місяць. Якщо ви бачили моє попереднє відео, ви пам'ятаєте, що в мене була, була невеличка авантюра, сім в'язальних стартів за сім днів. І я впевнена, що вам цікаво, що з цього я змогла зв'язати, закінчити або хоча б продовжити в'язати. Спойлер, так, я встигла дещо зв'язати. І ось скільки всього в мене вийшло. Давайте по порядку по кожному з цих виробів. Шкарпетки. Я нарешті зробила свою першу пару шкарпеток. Я неймовірно задоволена, хоча, звісно, не без косяків, вони виявились вузькими. На мене вони дуже вузькі, на мою дитину вони з трудом, але надягаються, тому я їх зробила на тридцять п'ятий розмір. Вона їх ще не надягала, я спеціально надавала їй для того, щоб показати таки вам, що ось я зробила. Я робила їх за описом від Ані Русанчик, опис прості шкарпетки, які вона надає за донат. Так що, ну, це дуже легка конструкція, анатомічна конструкція, тому що ви бачите, що тут є клин підйому достатньо таки великий. І завдяки цьому я не змогла, я таки змогла її посадити на ніжку своєї доньки, тому що в неї достатньо високий підйом. І, і в неї дуже, дуже широка ніжка, тому ось це дорослий розмір, і вона їх ледве надягла. Ну, ще треба зауважити, що я дійсно дуже щільно в'яжу. Спиці я брала два двадцять п'ять, пряжа ручного фарбування від Тані Федорової. До речі, в неї є ютуб-канал Таня і її пряжа. Він теж є в описі під цим відео, тому що вона теж долучилася до нашого святкування Святого Миколая. Тому проходьте і дивіться, там стільки краси. Але попереджаю вас, будьте дуже обережні, заходячи на її канал, бо без покупки ви звідти не зможете піти. Там стільки краси. Мені здається, я скупила в неї всю зимову колекцію і... Хоча ні, там в неї є такий класний глінтвейн, а головне, що він ще й пахне глінтвейном. Я ледве себе стримала, щоб реально не скупити всю її зимову колекцію, вирішила хоч трошки з вами поділитися. Тому заходьте обов'язково, якщо там ще щось залишилось, обов'язково беріть, бо ця пряжа класна. Ви подивіться, який тут пушечок.
Я не знаю, чи, чи видно вам чи ні, чи змогла я себе закрити, але і чого я не очікувала, те, що в мене з'явився пушечок на цих шкарпетках. Класні, м'якенькі шкарпеточки, дуже теплі мають бути, бо, ну, це вовна, тобто вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків нейлону. Це також, це така сама пряжа, подивіться, який колір. Просто класний. Він називається «Морозний ранок». Я купила її для того, щоб зв'язати шкарпетки собі і доньці. Я думала про те, щоб зробити шкарпетки на новорічну фотосесію. Але коли Дмитро мій побачив цю пряжу, він сказав, я теж хочу. Так що в мене задача з двох пасмочок зробити три, три пари шкарпеток. Дуже сподіваюся, що в мене вийде. Ну, а повз цієї пасмочки я просто не могла пройти. Ви подивіться, ну це ж оцей льодяник, тростиночка. Називається ельфики, до речі. І це буде секційна пряжа, тобто воно смужечками буде. Блін. Оце я для дітей, виключно для дітей взяла, це дітям я зроблю шкарпеточки. А це подаруночок від Тані, такі, таке маленьке міні-пасмочка. У мене вже є маленькі міні-пасми, ви бачили їх, коли я робила розпаковку адвент-календаря від Тані. І я думаю, що я скомбіную з чимось, і в мене там теж вже багато шкарпеток буде. Я тепер знаю, як їх робити, я тепер знаю всі помилки, які я зробила. Я дуже сподіваюся, що тепер в мене шкарпетки підуть швидше. А оце, це коштовність. У мене їх три взагалі, кудись я третю поділа. Але це кашемір з мериносом. тридцять на сімдесят, тридцять відсотків кашеміру і сімдесят відсотків мериносу. Це її осіння колекція. Мої улюблені кольори. Ви пам'ятаєте, що я обожнюю зелені кольори. І я хочу собі зв'язати шапку, снуд і рукавички. Або е, це буде капор і рукавички. І воно дуже м'яке. Воно таке класне. Оце собі, тільки собі. До речі, стосовно капора. Дивіться, я його дов'язала. Він вийшов класний, він вийшов м'якенький. Єдиний мінус, що він сиплеться. Все ж таки ця ангора, це ангора спайки, вісімдесят відсотків ангори і щось там ще. Коротше, ну вона сиплеться, тому кожен раз, коли я її вдягаю, потім трошечки плюватися доводиться. Але він тепленький. Він, правда, продувається. Я його робила в дві нитки. Ну, я думаю, що якщо ви бачили те відео про мої сім процесів, ви пам'ятаєте опис його. Зараз тоді дублювати не буду. Скажу тільки, що я його активно ношу. І оце він після першого прання настільки сильно він розпушився. Мені якраз Валерія Skywalker Knitwear прислала мило для пухнастої пряжі, і я от якраз хочу його випрати, бо ну, я його активно ношу, його вже, в принципі, можна було б попрати, і я думаю, що він ще сильніше розпушиться. Трошки продувається.
Тобто, от зараз на цю погоду, коли на вулиці плюс два, він ідеально підходить. На зиму, напевно, я буду щось більш щільне в'язати. А в мене в планах, насправді, дуже багато капорів. Ми, я зацінила це як головний убор. Я раніше ніколи не надягала капори. А тут я зв'язала собі, надягла і мені подобається. Тому буду робити більше. Наступний виріб, яким я неймовірно задоволена, це Lulu Sleepover від Petite Knit. Ви бачили в проєктах, що я його в'яжу, і в'язала я його достатньо активно, тому що він в'язався дуже швидко. Я там скаржилася, що коли я в'язала, то пряжа була дуже шорсткою, вона мала неймовірно сильне просочення. Яке воно м'якеньке зараз, при тому, що він під горло, при тому, що в мене надчутлива шкіра, але ця призма мені не колить абсолютно. Він дуже теплий, він мені, ну, як мені здається, дуже пасує. І отут я покажу, як він на мені виглядає. Ношу його просто постійно, майже не знімаючи. Мені дуже подобається. Я тепер хочу собі ще одну чи дві жилетки. У мене вже є плани, і в одному з наступних відео ви побачите, з якої пряжі я буду це робити. Спойлер, там буде багато пряжі. Ну, не на жилетки, а в принципі в тому відео буде багато пряжі. І остання робота. А, ні, не остання. Наступна робота. Я нарешті дов'язала його, мій кумулюс Ті, який я почала ще в липні в'язати. І це мій, був мій дорожній проєкт, який я в'язала, коли кудись виїжджала. І я його таки доробила. Ось такий він вийшов. Він дуже вирівнявся. Я коли в'язала його, я дуже сильно переймалася стосовно того, що петлі не рівні. Але після прання всі петельки лягли ідеально. Він, звісно, літній. Зараз я його не ношу. Але фотографії я зробила, подивіться, мені дуже подобається, як він сів. Конструкцію ви бачите, це класичний реглан з В-подібним вирізом, оброблений айкордом. По рукавах, внизу і горловинка теж оброблена айкордом. В'язала я на спицях три з половиною. І в'язала я дуже довго його, але не напряжно. Ну, як, мене напрягало, мене напружувало тільки те, що дуже слизька ниточка, мені постійно доводилося тримати на максимальне натяжіння, через це я не могла його в'язати довго, але мені не доводилося його в'язати довго, тому що там двадцять хвилин, там тридцять хвилин, там максимум півтори години, коли на якусь в'язальну зустріч зберешся, і ось зв'язався. При тому, що спиці три з половиною для мене це достатньо дрібні були, були раніше, тепер вже ні. Особливо після шкарпеток два двадцять п'ять, які я місяць в'язала. Мені подобається.
І остання робота, яку я вам покажу, це светрик для Дмитрика. Ви вже випраний, але ще не заправила кінчики, тому що я його хотіла випрати, поміряти на нього і переконатися, що все добре. Ось подивіться. Єдина фотографія, яку я встигла зробити, тому що ну, неможливо цього стрибунчика спіймати в кадр. От, але ну, от одну фотографію я встигла зробити. Спиці номер шість, ниточка, ниточка Міледі, як я вам вже казала, це шнурочок наповнений бебі-альпакою. Він, здається, не дав усадки після прання, він вирівнявся красивенько, так, дав, дав дуже класний пушечок. Головне, що не потягнувся. Я дуже боялася, що він потягнеться, тому що коли я поміряла до прання, то на Діму сів нормально, трошки, трошки зашироко. От коли я поміряла після прання, сіло вже все ідеально. Розрахунки я робила сама, це стандартне японське плече, кругла горловинка, ну, трошечки убавочок по рукаву в кожному десятому ряду, спиці номер шість, як я вже сказала, резинка на спицях номер чотири чи чотири з половиною, мені здається, тому що мені треба було вузеньку горловинку зробити. Вона на нього налазить, вона не виглядає розтягнутою. Тут я зробила маленькі такі розрізи, тобто я зробила не, не суцільну резинку тут, а розділила на поворотні ряди і зробила такі розрізики. Теж ще поки що на нього не надягала, щоб вам показати, але я думаю, що з понеділка він вже піде в ньому в школу. Якраз тепленький, м'якенький має бути. Я хотіла, правда, зробити високу горловину з відворотом, але я не наважилась, чесно кажучи. В нього не було ще жодного виробу з горловини з відворотом. Я дуже боялася, що він відмовиться його носити. Це він точно буде носити. Ось так. І насправді я, напевно, зв'язала би набагато більше, якби я не приймала участь в тестуванні, яке забрало весь мій час. Просто весь мій час в листопаді. Це просто диво, що я встигла зробити всі ці вироби, а робила я їх насправді в проміжних етапах між здачею першого етапу, там, наприклад, і початком другого етапу, ну, щоб просто доробити їх, бо вони лежать, там буквально дві-три години треба, але в мене вся увага була сконцентрована на проєкті. Зараз я його вам покажу, він не дороблений, там треба дві години. Ось він. Ще не випраний, тому він виглядає коротеньким. Проєкт неймовірно красивий. Проєкт, нитка неймовірно класна. Проєкт неймовірно складний, тому що, як ви бачите, він з виворітних петель, тобто на виворітній гладі візерунок, і в'яжеться він по колу. Для того, щоб зберегти щільність, я виворітні петлі в'язала бабусиним способом. Мені дуже важко пояснити різницю між класичними і бабусиними виворітними петлями, так як я її бачу, тому що я лівша. І для мене ближня стінка петлі – це ліва стінка, а для вас ближня стінка – це права стінка. <laughs> Я вже сама заплуталась. Ну, коротше, виворітну петлю зручніше в'язати тоді, коли петля стає а, оцією ближньою дужкою до вас, а не від вас. Тобто не позаду спиці, а попереду спиці. І тоді ми захоплюємо виворітну і незалежно від того, підхоплюємо ми нитку, чи підхоплюємо ми нитку знизу, чи захоплюємо зверху, нам зручно її в'язати, не перекрутивши. Так ось я не могла в'язати так, щоб в мене виворітні петлі стояли ближньою стінкою з передньої, попереду спиці, тому що тоді в мене скакала щільність. Я сподіваюся, що я пояснила так, що ви приблизно зрозуміли. Коротше, звичний мені спосіб в'язання виворітних петель по колу був мені не підходящим в цьому конкретному випадку, тому що в мене скакала щільність. А тут дуже важливо було зберігати щільність на виворітній гладі, тому що це все виворітна гладь. І через це я в'язала незручним способом, в'язала дуже довго. І в мене тут п'ятинитка, і вона постійно розшаровується, просто постійно. А ще через те, що це кардна пряжа, вона дуже легко рветься. І я намучилась. Мені дуже подобається нитка, мені дуже подобається, як вона лягає у виріб, мені дуже подобається вона тактильно, але я прям психувала. Але, як бачите, я вже на, не просто на фінішній прямій, я просто вже майже перетинаю оцю фінішну стрічку. Мені залишилось буквально двадцять рядів горловини, і в мене вже готовий виріб. Я сподівалася, що я встигну до відео це зв'язати. Трошки не встигла, на жаль. Тому показую вам так, як є. Сподіваюся, що наступного разу я покажу вам його вже готовим, випраним і навіть з фотографіями з фотосесії, тому що в неділю я їду в Київ для того, щоб ми влаштували з дівчатами з тестової групи і з Танією, і з Танією Федюрко, в тестуванні якої я приймаю участь, ми будемо влаштовувати спільну фотосесію в цих виробах. Ну, це буде цікаво. Я тому і вирішила їхати зі Львова в Київ, тому що я люблю такі заходи. Ось так пройшов мій місяць. Тобто це місяць роботи. Але цей виріб з дуже великою ймовірністю стане одним з моїх найулюбленіших виробів. В мене, правда, ще не було жодного виробу теж з високою горловиною. Ну, ну, крім водолазок, по суті, лонгслівів якихось. Так, щоб це був теплий светр з горловиною. У мене такого ще не було. По решті проєктів поки що не можу нічого сказати, тому що я ними, по суті, не займалася. Тобто той список з семи проєктів, який я показувала в минулому відео, він, от решта проєктів, які в мене не є готовими роботами, вони майже на тому ж етапі закінчились. Єдине, що Timeless светр, я майже дов'язала кокетку. Я його брала в той, в той момент, коли в мене дуже сильно втомлювалися очі від а, цього тестового виробу, бо він в'яжеться з темної пряжі на спицях три двадцять п'ять.
І, а, до речі, я забула сказати, він в'яжеться з пряжі Баба. Оце я забула сказати, шикарна пряжа, дуже приємна. А ще я пам'ятаю, що я обіцяла вам викласти відео того, як я готувалася, і того, як ми святкували Хеллоуін. Я його нарешті змонтувала, і воно теж вийде на наступному тижні. Так що поставте, будь ласка, колокольчик, щоб не пропустити мої наступні відео. Вам YouTube буде ненав'язливо нагадувати про вихід моїх відео, хоч що їх не так часто виходить. А цьому відео не забудьте поставити вподобайку, перевірте, чи підписані ви на мене. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите коментар під цим відео з вашими враженнями від моїх готових робіт. І напишіть, будь ласка, чим вас порадував Святий Миколай цього року. Всім па-па!